Як ця партія гільз? Прикольно?
Елітна.
Елітна. Що у нас там є?
Хартія, Буревій, 71 окрема єгерська і 72.
72, з якої ми розпочинали. Так що, друзяшки, є у нас отакі нові гільзи. Ну, вони тут фрезовані з двох сторін. Це у нас 72, 71 окрема єгерська. Буревія, ну розверни з другої сторони, покажи. Яка там краса. Вон, ну, дивіться. Оп. І розверни Хартію. Віддали ми на фрезерування на Львів і маємо таку красоту. Так що, хто хотів би підтримати наші збори, маєте можливість викупити такі гільзи. Завтра у нас буде прямий ефір з 20:00. Деякі будемо розігрувати. Ну, не з цієї категорії, є у нас там сотки, а це у нас 150. Так що будете писати у Viber свої пропозиції, розглянемо всі. Ну, але ціна питання вже такої гільзи буде стартувати від 7 тисяч гривень. Так що, друзяки, чекаємо завтра 20:00 і маєте можливість викупити таку красоту. Ну, а також прийняти участь в лотерейці і виграти чуть менші також отакі латунні гільзи.